Отже, ми приїхали у Луцьк. Це хлопці, що з нами йдуть. Це друг бандит. Це друг Зіверт. Це наш чотовий. Він норм. Ми на тереновій грі «Звитяга». Мета цієї гри полягає в тому, щоб 4 дня жити в болотах, в лісі, відтворювати повстанський побут та боротися з ворожою сотнею. Нас ділять на дві сотні, одна з білими пов'язками, друга з червоними. Пов'язка – це життя, зриваючи пов'язку, ти вмираєш. Ми маємо всі структурні підрозділи, тобто сотня розділена на чоти та на рої. Ми живемо разом в палатках, харчуємось там на кухні, беремо воду з болота або, якщо повезе, з потічка, і боремось з ворожою сотнею за прапор. Все. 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 Це наш табір. Та палатки стоять. Чиїсь ноги. Ще чиїсь ноги.
О, знизу під мною! Ноги спинай! Дайте я його всуну. Тобто ви його... Що треба робити? Ножки разом. Перевертайся.
Руки тако на плечі розстав.
Бойовий дух показуйте! Бойовий дух!
Давайте, давайте, люди.
Коротше, хлопці, я вам розказую зараз суть, ви робите все.
Олію мене не поливати! Мене олію не поливати! Туди, туди, всі червоні там, туди! Мертві кричи, хто мертвий! Обережно дрова! Обережно тільки! Мертві відходьте! Мертві сідайте! Мертві сідають! Всі мертві сідають! Мертві сідайте!
Що, тримай!
Каже, якого хуя ти нам
Є! Майя, куди?
Сотня перця! Сотня перця!
Я це бачу, я це знімаю. Сірник, куди ти їдеш на своєму коні?
Та йдемо, привикаємо. Не розтягуємося!
Наші прапори! Гай! Дай ручку. Ой, блін! Але це був, коротше, рейс з новин Тернопіль.
Слава Україні! Слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Разом! І до кінця! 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 Разом!